Це як мінівен електричка. Заряджаєте і їздите. Ви йдете десь сумками, з махом ноги. Не відкрилося спершу. На жінку. Ні, не на жінку, на когось другу сторону. Ключа як з махом ноги. Ну, чогось не відкрилося. Всім привіт! У нас на огляді Chrysler Pacifica 2020 року, 3,6 атмосферник, плагін гібрид. Привезений з США, без пошкоджень, весь в рідній красці, на комплектації Limited.